двадцять четвертого квітня у місті Вишгород відбувся мітинг-реквієм до двадцять дев'ятої роковини аварії на Чорнобильській АЕС.
Була весна, квітуча, напоєна запахами землі і нового життя. Ніхто не здогадувався, що ця весна назавжди чорними літерами буде вписана в історію нашого народу та людства. І що про невелике місто Чорнобиль дізнається весь світ.
У мітингу взяли участь ліквідатори аварії, члени їх родин, мешканці Вишгорода. Голова Вишгородської районної спілки «Чорнобиль вісімдесят шість» відмітив, що після аварії вишгородці не піддалися паніці, а найкращі сини віддали свої сили, здоров'я та життя на подолання наслідків катастрофи.
Люди постоянно уходят. Только в нашей организации ушло из жизни сорок шесть человек. И вот низкий поклон вам и спасибо вдовам, что вы не задавали вопросов. И первые после аварии люди обратились сразу, поехали выполнять свой долг.
Зі словами подяки героям-ліквідаторам звернулися керівники міста Вишгород та Вишгородського району, очільники організацій захисту чорнобильців, а також представники Радикальної партії Олега Ляшка. Всіма виступаючими була відмічена необхідність підтримки тих, хто у вісімдесят шостому році став на захист країни, а також сімей тих, хто помер від наслідків цієї страшної катастрофи.